Вітаю, шановне панство, на своєму каналі Етно - екопарк. Звати мене Ніла Близнюк і ми з Житомирщини. Час флоксів. В кого ростуть ці невибагливі рослинки, то зрозуміє мене, що це найяскравіші рослини цієї пори в саду. Тим більше зараз вже є стільки сортів, стільки виведено сортів, плюс ще можу сказати, що і самосів є в наших садах. І зараз саме про самосів я і хочу поговорити. Якось на днях я знімала відео і писала, підписала моя селекція. Я зараз хочу дещо уточнити, дещо більше зупинитись саме на своїй селекції. Мене запитували, як я сію, так далі і тому подібне. Навіть були коментарі, що я не зможу його запатентувати. Дорогі мої підписники, гості мого каналу, я не збираюсь <laughs> нічого патентувати, тому що я знаю, що це кропітка робота. Селекційна робота завжди найтяжча робота. Мало того, що їх треба опиляти, їх потрібно підбирати сорти для опилення. Потім кожну насінинку, як малу дитину, нянчити, щоб, борони Боже, вона не висіялась сама. Більше того, щоб її не запилила якась інша комашка, крім вас. <laughs> І тому, це не для мене. Я людина зайнята, по-перше, а по-друге, мене, мабуть, не вистачить терпіння, і знань, звичайно, тому що потрібно знати сорти, які запилювати, які не запилювати, що саме я хочу отримати від своєї селекції. Тому я цим не займаюся. Але в мене є своя селекція, і я хочу розповісти, як я стала в лапках селекціонером. І можу дати вам теж пораду. Ну, по-перше, зберіть десяток, а краще два десятки флоксів. Різних, я маю на увазі різних. Посадіть їх ось так, як я посадила, біля купки.
І все. Доглядайте, обробляйте від хвороб. І вже коли зав'яжеться насіння флоксів, тому що селекційну роботу за вас зроблять комахи. І коли зав'яжуться насінинки, то залиште на тих кущах, які б ви хотіли, щоб вони у вас насіялись. Звичайно, вони не будуть такими, але можуть бути іншими і набагато красивішими. Ну, принаймні, цікавішими. Саме так я і роблю. Запилюють за мене комахи, тому що я лінива людина від природи. Далі я виламую ті стебельця із насінням, які мені не потрібні. От, ну, на цьому кущу, наприклад, на кущі, наприклад, я не хочу, щоб він насівався. Що далі? Все. А далі вже весною, коли почнуть сходити ось ці самосійки, саме основне не виполоти, не вирвати, а залишити. Деякі з них зацвітуть на наступний рік, а деякі і цього року, десь ближче до осені. І все. Оце така моя селекційна робота. Отакий я селекціонер. Але раніше в мене були звичайні, ну, більш-менш такі простіші флокси, то і насівалися, ну, приблизно такі теж простачки, скажімо так. Зараз є трошки сортових, знову ж не наголошую, це не значить новітньої селекції. Ні, просто, ну, цікавіші сорти. І ось я залишаю, я ще раз кажу, залишаю насіння на тих кущах, які я хотіла б, щоб вони насіялись. І цей рік я вже маю деякі сіянці, які мені дуже-дуже до вподоби. Я вже показувала. Це мій сіянець. Знову ж кажу, ні про яку селекцію мова не йде. Професійну селекцію. Просто для себе. Подивіться, який він красень. Жодного такого флокса в мене немає. Дуже гарний. Я для себе, тому що я ж кажу, це мій сіянець і він росте в моєму саду. І для себе я його назвала в честь свого внука Марком. Це флокс Марк. Це теж флокс. Ну, шкода, що він не показує, який він є насправді. Він дуже-дуже цікавий, цей флокс.
Насправді, я ж кажу, ну щось таке, ну не таке, але подібне. Це теж. Цей взагалі бомба. Ось. І ці три флокси, як я вже показувала, ще раз покажу, хто, можливо, не бачив, кому, можливо, цікаво. Ось ці три флокси, вони насіялися самі. Тут в мене йде доріжка, ось бачите, ну, покрокова доріжка з каменю. І по цю сторону це флокси, квітують флокси. По цю тут медунки, ну, м'ята, ось така там різна різність. Але ці, саме ці флокси, вони насіялись за ось цією доріжкою. Тобто іде така межа із флоксів, вибачаюсь, із хосту, ось бачите? Але вони насіялись з іншої сторони, я їх залишила, я навіть не знаю, навіщо я їх залишила. Ну, мені завжди шкода рослин виривати. І маю такі гарні рослини. Вони незвичні, вони не схожі на жоден флокс. Що я й кажу, що не факт, що ви отримаєте саме той флокс, якого ви хочете, який ви хочете. Це теж ось самосійка. Зараз покажу. Ні, це не самосійка. Ну, це дощ. У нас дощ таке поробив. А це, здається, самосійка. Я такого не купувала точно. Але теж цікавий. Зараз подивимося. Ну, це такі ніжно-ніжно рожевий, дуже гарний. Ну, ось, здається, теж самосійка. Зараз подивлюся. Ой, який він гарний, дивіться. Ні, це все-таки це, мабуть, не самосійка. Ні. А може, да. Ось філінг. Бачите? А ось самосійка. І теж він дуже яскравий і дуже гарний. Дійсно. Це... Зараз покажу. Дивіться. Бачите, які вони різні. І це самосійка. Он далі, там самосійка. Ну це ні, це я купувала цей флокс. Який він гарний. Цей дуже гарний.
Ось вони. Бачите, вони теж різні. Різні, різні. Ну, цей гарний. Він дійсно, він якийсь набагато темніший. Якийсь малиновий такий, можливо, отак його краще. Дуже гарний. Так, це теж із серії тих, що не розкриваються до кінця. Ну, тут дуже багато флоксів побитих. Тут саме сортові, сортові, тут різнокольорові флокси такі на одному. Один флокс розмальований різними мазочками. Так. Це червоний. Бачите, який гарний. Це він не білий, я вже його показувала, він не білий. В нього рожева серединка. Так. Це цей, що синіє, він вже перецвів. Так, пішли, пішли, пішли. Куди пішли? Ось це якийсь має бути сортовий. Це Рудік. Рудік, зайчик маленький. Так. Ой, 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 зараз я вийду. Так. Дивіться, це теж сортовий флокс. Це не мій сіянець. Дивіться, яка квітка в нього здорова. Це я купувала у нашого українського флоксовода, селекціонера Анни Глущенко. Як будете питатись координати Ані, то я вам скажу. Можливо, це знову комусь не сподобається, але я спілкувалася з нею саме на Фейсбуці по месенджеру. Тому в мене немає її номера телефона, я не знаю, я з нею не спілкувалася за телефоном. В неї є на Фейсбуці сторінка Анна Глущенко. І вона не просто, ну, має, мабуть, найбільшу колекцію флоксів, ну, принаймні тут в нас, в нашій зоні. А ще вона займається, в неї є дійсно селекція і є сорт, її сорт Леся Українка. До речі, в мене він є, її сорт. Як зацвіте, я покажу. То Можу сказати єдине, хто бажає, то можете зайти на її сторінку у Фейсбуці Анна Глущенко. В неї дуже багато флоксів, дуже багато, і на сторінці теж. Ви зразу зрозумієте, ця Анна Глущенко чи ні. Тому я вам просто кажу, що є така жіночка, можете пошукати. Єдине, що цей рік осінню вона сказала, що не буде робити каталога по флоксах. Жаль, ну, шкода, звичайно, шкода, тому що, ну, я теж планувала осінню купити деякі сорти. Чому так, не знаю. Ну, мабуть, на те є причини. Вона з-під Києва, вони теж були в окупації, вона виїжджала, потім щось там, ну, якісь причини були. Я не вникала в суть, саму суть, але, ну, я ось таке знаю. Потім вона змінила ділянку, у неї десь там по сусідству начебто росли флокси, сусідка давала свою ділянку, потім вона попросила забрати флокси звідтіля, ну, вони нібито якусь іншу ділянку шукали під свій, господи, хости, флокси, під флокси. Ну, ось так. Тому, хто бажає, подивіться, там дійсно колекція, ну, мені до неї дуже далеко. <laughs> Рости і рости. Але той рік я, мабуть, здається, 8 чи 9 сортів у неї брала. Хто зі мною на каналі, то бачив, я їх розпаковувала, показувала, які вона гарні корінці висилає, хоча вони не дешеві. Так, повернемося до моїх флоксів. Все, нібито все сказала. Повернемося до моїх флоксів. Дивіться, це флокс. Так? Я купувала його, не знаю назву. У жіночки я купувала, в неї флокси без назв, тому ось так він в мене росте. Я знову ж кажу, це мій улюблений флокс. Цей рік я ще його не буду продавати, я його поділю, звичайно, тому що він уже 2 роки він росте на цьому місці. Я його, ну ось такий кущик, бачите? Я його поділю, але на осінь я продавати його не буду. Можливо, вже аж на наступну осінь, як він перенесе пересадку і як наросте. Поряд із флоксом ось тим, це вже моєї селекції. Знову ж, я в лапках кажу про селекцію. Він тут насіявся. І, скоріше всього, що він був саме насіння ось цього, із цього сорту. Ось цей сорт, тому що я залишала повністю його на насіння. Всі-всі гілочки. Тому дивіться, воно так і видно. Ось він і насіявся. Ось один. Бачите, який? Він прямо в кущі. Ось другий, теж гарний. І ось третій. Вони всі різні.
Але четвертий ось. Ні, цей один, той інший. Дивіться. Цей такий. Темний, дивіться, який він гарний. На одному. Це на одному. До речі, у мене такий був флокс. Да. Такий флокс у мене був. Він цікавіший був. Але це його, тобто його дитина, це точно. І такий. Це теж дуже-дуже гарний. Я зараз покажу, що вони не однакові. Подожди, почекайте, почекайте, вибачте за незручності. Ось дивіться. Бачите, я вам показую. Вони не однакові. Бачите? Схожі, але не однакові. Отакі красотуни. І хочу ще показати шапки ось цього флокса. Подивіться, які в нього шапки, які в цього ось. Бачите? І які ось цього насіяного. Подивіться. Просто велетенські. І дуже-дуже гарний. Ось такий. Зараз я вам ще покажу, як він уважно слухає. Сидить і уважно слухає, що говорить мама і до кого говорить. Зараз я вам покажу, як вони насіваються. Дивіться, ось, саме собі насіялось. Я його залишила. Він ще, ну, можливо, осінню зацвіте, можливо, ні. А ось флокс зацвів. Дивіться, аж просто в каміні, подивіться, як він гарний. Ще й і зараз покажу, як наведеться. Дивіться. Бачите, він такий з димкою. Це, ну, цікаві флокси. Сорт ось цей димчатий. Бачите, він з димочкою. Це не вірус, тому що вірус інший. Бачите, тут ось ці мазочки, вони рівномірні. Ось, бачите, який він цікавий. Ну, ось такий, отак і виходить мій сорт. Ось один такий. Я ж кажу, це цікавий сорт. Ну, вже ж кажу, мій. І ось інший, подивіться, аж де він насіявся. Ось зараз покажу. Ось він. Бачите? Теж такий самий. Бачите, ось такі самі мазочки. Дивіться, який він цікавий. Чуть не такий колір. Бачите? Чуть-чуть колір не такий, але ось ці мазочки, вони є. Ось такий з мене виходить селекціонер. Це теж вже мій сорт. Ну, я ж кажу, відносно, я ж їх не сіяла сама, вони ось на стежинці. І подивіться, вони в одному кущі два Різних. Бачите? Ну цей взагалі. Я його назвала теж в честь свого чоловіка Леонід. Гляньте, яка краса. Теж він чуть-чуть димчатий такий. Його всього є три. І теж, подивіться, які в нього шапки. Так, тепер подивіться ось. Це оранж. Не передає. Він сам оранжевий. Це купований. Це із голландських сортів. Він не новий, але, ну, це теж, ось подивіться. Це теж флокс. І теж має право на життя. Ось такий він завжди. На сонці він буде чуть такий більш лаймовий відтінок у нього. Гляньте. Які шапки теж. Ну, це я купувала. Бачите, який він. Ось такий. Він дуже пишний. Червоний, ось такий, гляньте, який він гарний. Всі різні сорти. Тепер хочу ще показати, зацвіли, мені здається, саме ці сорти, що я купувала у Вані Глущенко. Мій ось цей, хто мене вже його замовили, цього флокса, він високий, стійкий, але він вже перецвітає, він більш раніший. Так. Ну, це мені здається, не здається, це від Ані. Бачите? Так, це від Ані. Так, це від Ані. Теж, бачите, цей теж димчатий такий. Ніби в полосочку. Ось, бачите? Так, це від Ані. Це, ну, це, ой, це перецвів уже, бачите, ще зацвітає остання квітка. Це уральські скази. Одну квітку не хоче фокусуватися. Це уральські скази. Це від Ані іншої, але вона продає вже не свої, а ну, раніше були голландськими, а потім вона їх розводить. Дивіться, бачите, яка краса. Так.
Це ще щось не цвіте. Це теж від Ані. Цікавий такий. І це від Ані. Ну, поки що росту він не дав. Ну, і ось теж Ані. Це взагалі. Я не знаю, чи передасть його камера. Він саме димчатий. Рудя. Колір у нього взагалі бомбезний. Він не звичний зовсім. Ну, щось таке. <laughs> Знаєте, що цікаво? Ось, бачите, який він. Знаєте, що цікаво? Цікаво те, що я показую сортові флокси, які коштують зовсім не дешево. Ну, як не дешево? Ну, звичайно, не тисячі гривень. Але тим не менше, да? І показую свої флокси, своєї, знову ж у лапках, селекції, то вони в камері, ну, на відео виглядають набагато красивішими. Ну, це таке. Чомусь так. Ну, це знову я ж показую ось цей гвоздичний. Це самосій, це сортовий, це успіх. Ось, бачите, який він. Ну, їх тут дуже-дуже багато різних. Я ж кажу, що їх. Ось дивіться, який гарний. Я ж кажу, їх побив, сильно-сильно побив. А, ось, бачите, теж його побило. Дивіться, ось він прихворів. А, ось він це має бути. Ось цей, це Клеопатра. Сподіваюся, що це теж вона. Бачите, він почав жовтіти. І треба подивитися, чи це він, ось це Клеопатра чи ні. То ще якийсь. Ну, бачите, які шапки, які гарні квіти. Запах неймовірний. І ось така краса. Всім бажаю всього найкращого. Дякую безмежно нашим захисникам, які дають можливість нам жити і навіть сміятись крізь сльози.
Тому ще раз всім дякую за перегляди, за коментарі, за вподобайки. Всім гарного і тихого вечора, спокійної ночі, сонячного ранку. Кому потрібно, хай йде дощик. Хто хоче сонечка, то хай воно вигляне і подарує вам свої промінчики теплі, бо вже останній місяць літа, а далі вже осінь, а потім і зима. Тому все буде Україна!